Це фото коростенця Андрія Томчука, того самого хлопчика, який 3 роки тому втратив обидві ноги внаслідок бомбардування росіянами мікрорайону Ковельський. Сьогодні дитина з батьками та сестрою проживають у Німеччині. У Андрія протези, завдяки яким він сьогодні і бігає, і стрибає, і їздить на велосипеді. Про це 6 березня розповіли Томчуки в радіоефірі Коростень ФМ.
Розкажи, Інна, будь ласка, Андрійко біля тебе?
Так, біля мене.
Андрій, привіт! Мене звати Світлана. Ти в садочок сьогодні не пішов, так? В тебе канікули. Чи ти вже ходиш до школи? Куди ти ходиш? Ти в садочок ходиш, Андрійко?
Садочок ходу.
Андрій розповів, що у Німеччині завів друзів, вивчив багато іноземних слів, але сумує за рідними, які залишились в Україні. Нагадаємо, що 3 роки тому, коли сталася трагедія, прихильники країни-агресора через соцмережі спростовували інформацію про хлопчика з Коростеня, який втратив ноги. Мовляв, Росія атакує лише військові об'єкти. Втім, кадри зі зруйнованого приватного сектору свідчать про інше. А за долею хлопчика слідкувала команда «Коростень Медіа», зокрема Світлана Барановська.
Ну, якщо всі слухали ефір на радіо, то я думаю, що почули про те, що родина зараз проживає нормально. Андрійко вже ходить, бігає на своїх нових ніжках. Ми сьогодні по радіо Коростень ФМ 107,5 зв'язувалися з Німеччиною, і спеціально для нашого Коростеня було проведено це інтерв'ю. Вони проживають в невеличкому селищі неподалік Мюнхена в Німеччині. Сьогодні така символічна дата, 6 березня. Всі ми знаємо, що саме 6 березня 2022 року відбулося вночі велике бомбардування нашого міста, вулиці Ковельської, колишнього Воровського, і в одному з будинків у своїх друзів ночувала родина Томчуків. Тато Павло, мама Інна, хлопчик двохрічний Андрійко та донечка Анютка. І саме тоді сталася ця страшна трагедія, коли уламок від бомби, що там відбулося, ми не знаємо, вона була гаряча, вона потрапила на ніжки Андрійка, і Андрійка вже коли доставили до лікарні, довелося дві ніжки ампутувати.
До розмови пізніше приєднався Павло Томчук, батько, який пригадав, як разом із сусідом Романом надавали першу допомогу пораненій дитині, як везли в лікарню і проходили весь складний шлях лікування. Андрію було 2,5 роки. Сьогодні він задає питання батькам про те, що сталося.
Останнім часом він часто задає питання, чому так сталося, чому саме з ним.
Ну і ми намагаємось всіляко пояснити, що
А що ви кажете? Ви розповідали про ту ніч 6 березня 22 року, що ви були в Україні, чому зараз в Німеччині, чи він не знає цих подій? Скільки йому зараз? 5?
5.
5 років так.
Вже великий хлопчик.
Звісно. Так. Готуємося до першого класу потихеньку, але так, звісно, ми розповідали йому, і що сталося, і як сталося, і чому сталося, через що сталося, і чому так, ніхто в цьому з нас не винний, він також не винний, щоб він не звинувачував ні себе, ні близьких.
Я впевнений, що в будь-якому разі потрібно починати завжди з правди і розповідати так, як воно є, щоб це потім не було якоюсь несподіванкою у майбутньому. Тож ми так і робимо.
Періодично під час інтерв'ю Андрій з'являвся в кадрі. Дитина дуже активна і, як і всі в його віці, вже починає уявляти своє майбутнє.
Він мріє стати пожежником, але в майбутньому олімпійським, паралімпійським чемпіоном. Тож позитивно дивиться на життя, хоче повернутися до України, хоче якнайшвидше обійняти свою кицю Мурку, за якою він сумує, тому що вона була котеням, коли вони поїхали до Німеччини в зв'язку з такими обставинами. І хоче побачити свого діда, бабусю і всіх-всіх рідних, повернутися до України.
Повне інтерв'ю слухайте в ефірі KorostenTV, а також у записі, посилання на яке ви можете знайти на сторінках Радіохвилі у соцмережах.